Це програма «Ваша Свобода». Я Інна Кузнецова. Вітаю вас. Влада може переглянути питання комунальних тарифів лише після того, як зрозуміє, що система субсидій провалилась і українці масово відмовляються платити за дорогу комуналку та опалення. Про це останнім часом заговорили чи то з початком політичного сезону, чи то у зв'язку з візитами європейських високопосадовців деякі експерти. Вони прогнозують також, що взимку українці сидітимуть без світла. Чи дійсно українським містам варто боятись заморожування та темряви? І чи зможуть українці платити за тепло у своїх домівках? Будемо питати сьогоднішнього гостя вашої «Свободи», віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадія Зубка. Добрий день.
Добрий день.
Хотіла запитати одразу ж, чи існує, я розумію, що платіжки за опалення восени ще не надійшли, але чи існує, якщо не криза неплатежів, то хоча б чи зменшилися надходження господарюючим суб'єктам від комунальної оплати?
Ну, в першу чергу я б хотів би сказати, що це питання не платежів піднімається кожного року, але українське населення, воно є дуже відповідальним і щорічно сплачує за споживану комунальну послугу плату, і на рівні 97% практично ця цифра є кожен рік. Я хочу сказати про те, що сьогодні є проста методика, яка є і підтримана урядом і державою з приводу захисту наших громадян. Це Субсидії і це взагалі енергоефективні заходи, які сьогодні компенсуються державою на рівні 20, 30 і 40%.
субсидії. Ну, от хотілося б, чесно кажучи, говорити не стільки про субсидії, оскільки бюджет, він же не гумовий, і оплачувати субсидії для всіх це, на жаль, не закликає і не мотивує людей до енергоефективності. Хотілося б говорити про енергоефективність, про те, що зроблено для енергоефективності. І я б почала б з того, що саме ви особисто, як рядовий українець, пересічний українець, не віце-прем'єр, зробили в себе вдома. От в власному будинку чи в квартирі. Я знаю, що у вас задекларовано і будинок, і квартиру.
Ну, в першу чергу я б хотів би сказати, що саме на досвіді, яким чином ми декілька років там рухаємося по енергоефективності моїх батьків, да, спочатку замінивши вікна, батареї, потім помінявши газовий котел один на інший, враховуючи, що будемо менше споживати. Але все одно ми прийшли до того, що будинок потрібно утеплити, і це 100-міліметрова мінеральна вата, яка утеплила цей будинок. І от в минулому році ми дійшли до того, що поставили твердопаливний котел і практично на 90% відмовились від газу, включаючи його тільки тоді, коли було потрібно підтримати цей твердопаливний котел. Це все можливо зробити.
Що саме зробили цього року?
От в цьому році практично ми вже нічого не робили, тому що в минулому році це показало свою ефективність, так, відмова від такої кількості споживання газу. І, в принципі, я розумію про те, що сьогодні не всі українці можуть до цього долучитися, тому що це питання взагалі доходів. Да? І тому ще раз повертаюсь до тих громадян, які сьогодні не мають достатньо доходів, щоб платити за свої комунальні послуги, і вони можуть скористатися саме системою субсидій. От скільки ви вважаєте, ви з родинного бюджету можете витрачати на свої комунальні послуги щомісячно? От в відсотках.
Ну, давайте говорити не про мій бюджет, а, скажімо, про ваш або про ваших батьків.
Я можу сказати, що якщо в родині комунальні послуги перевищують 15% родинного бюджету, ця родина може звернутися за отриманням субсидій, і держава повністю це закриє.
Добре, але знову ж таки це не мотивує людей до економії.
Але питання в тому, що є перехідний етап, да? Коли держава масово витрачала кошти на всіх, і ті, хто можуть платити, і ті, хто не можуть платити, на дотацію на ціну газу, і в цьому появлялися корупційні оборудки, появлялася подвійна ціна, появлялося те, що виводяться мільярдами коштів гривні, які могли би направлені бути на захист людей, саме в кармани тих людей, які займаються на газовому ринку. І сьогодні ми переорієнтувалися на те, щоб просто допомагати всім, і тим, хто має і 1000 метрів квадратних будинок, і 500, і тим, хто має сьогодні 40-метрову квартиру.
А навіщо допомагати тим, хто має 1000 квадратних метрів?
Тому так от це була політика держави 25 років. Да? Дешевий газ, але ми даємо його всім. Маємо давати всім, і тим пенсіонерам, які сьогодні, так сказати, мають невеличку пенсію, і за рахунок того, що ми витрачали таку кількість коштів на взагалі зменшення дефіциту нафтогазу за рахунок дешевої ціни, ми не могли говорити про високі пенсії. І тому ми переорієнтували практично державну економіку на те, щоб в першу чергу зробити ринкову ціну, але ми готові допомогти кожній родині, яка має більше, ніж 15%, і зробити таким чином, щоб сьогодні в переходному етапі до того, щоб проведення енергоефективних заходів, які займають час і рік, і два, і ми бачимо його до 5 років, потрібно захистити людей, які сьогодні не мають можливості сплатити.
Це зрозуміло. А швидше ці енергоефективні заходи не можна було зробити? От фонд енергоефективності, він доволі довго вже планується зробити. І нібито старт його лише на наступний рік.
Держава мала дуже таку політику, я вважаю, помилкову, про те, що ми будемо постійно від Росії отримувати дешевий газ, і не потрібно нічого робити. 25 років в державі не те, що утеплювались будинки, а практично не встановлювались лічильники для того, щоб порахувати, скільки взагалі.
Ну, але ж ми говоримо не про 25 років, про останні два.
Да, тому про 2 роки ми можемо говорити конкретно про те, що практично встановлення лічильників збільшилося з 27% до 67, так, а по Києву 80.
Це на тепло, так?
Ну, ми кажемо зараз за опалювальний період.
Так, так.
Саме збільшилася кількість лічильників, це вже можна говорити не про нормативи, да, а про конкретний облік тої енергії, яка споживає родина. По-друге, за цей час ми запровадили програму теплих кредитів, які сьогодні дозволяють отримати компенсацію від держави. І за цей час ми взагалі запропонували те, що саме створений фонд енергоефективності, який працює в будь-якої європейській країні, може дати можливість і технічного рішення для будь-якої української родини.
Але в Україні він запрацює лише з наступного року, я правильно розумію?
До того часу, поки він запрацює в Україні, буде працювати програма теплих кредитів, яка сьогодні вже дає можливість отримати від держави компенсацію на 20% від негазових котлів, 30% індивідуального утеплення і 40%, якщо це багатоповерховий будинок ОСББ.
Скільки людей вже скористалися таким кредитом?
На сьогоднішній день за 15-16 рік це порядка 170 тисяч родин, 170 тисяч домогосподарств. Серед них, на жаль, невеличка кількість ОСББ, всього біля 350, а у нас їх в країні практично вже 20 тисяч, тому що дуже активно цього року створюється ОСББ після прийняття закону 417 і реформування взагалі підходах до надання такої послуги. І таким чином ми бачимо про те, що цей кредит, він, який отримує сьогодні ОСББ, так, може бути компенсований за рахунок держави на рівні 40%, а якщо є там субсидіант, то на рівні 70%.
Я сподіваюся, що багато власників ОСББ звернуться за кредитами в найближчі дні, почувши, що це так просто. З нами на прямому телефонному зв'язку є екс-міністр житлово-комунального господарства, голова спілки власників житла України Олексій Кучеренко. Добрий день. Пане Кучеренко, скажіть, будь ласка, от ви в одній з публікацій чи з інтерв'ю говорили про те, що замість того, аби займатися ринковими реформами, законодавчим та інвестиційним кліматом в сфері житлово-комунального господарства, все робиться для того, аби, не вкладаючи нічого, очолити ті чи інші монополії і отримувати з цього зиск. Можете пояснити, про що мова?
Вашого дозволу, оскільки я послухав виступ пана Геннадія, я його вітаю. Зараз я, з вашого дозволу, так би мовити, прокоментую, бо теоретично все те, що каже пан Геннадій, воно немов би гасла вірні. Да? Кредити, субсидії, ринкові якісь тарифи, ринку немає, тарифи якісь ринкові придумали, ринкова ціна на газ, ринку немає, якусь ціну придумали, ефективний власник. Але насправді, по-перше, беруся стверджувати, величезна проблема, що це вже другий поспіль уряд постмайданний, який, по суті, працює без програми, тільки гасла, розумієте? І величезна проблема, що вони не проаналізували закон про програму реформування 10-14 роки, яка, по суті, була провалена, ця програма, але ж завжди треба проаналізувати. Чому? Я благав і пана Зубка, і пані Бабак. Ну вони вирішили, що вони з нуля почнуть. Ну от ми бачимо, як це відбувається. А тепер конкретно по порядку. Да? Теплі кредити.
Я готов з паном Геннадієм сісти отак разом з арбітрами і довести йому, що ця програма не працює, вона не на того працює, на кого має працювати. А знаєте чому? Тому що люди беруть кредит, купляють той самий котел, потім отримують компенсацію 20% і одразу ж повертають цей кредит. Тобто, по суті справи, державний бюджет, а це ми з вами, компенсуємо і так заможнім людям, які можуть собі дозволити купити цей котел, просто 20% вартості.
Пане Кучеренко, якщо можна, ми дамо пану Зубку слово для відповіді.
Тому нам більш...
Ну, в першу чергу ми розуміємо про те, що кредити сьогодні можуть брати тільки заможні люди, і тому було прийнято рішення, що якщо людина отримує субсидію, то саме 70%, а не 20% вона отримує компенсацію від держави. І серед тих людей, які скористалися практично кредитами, 60% є людей, які отримують субсидіями. Також саме я можу сказати, що саме кредити, да, вони спрямовані на більше заможних людей, які можуть швидко взяти і повернути кошти, але з іншого боку, це їх мотивація, бо вони взагалі нічого би не робили, якщо б не було такої державної підтримки. І втретє, це те, що саме фонд енергоефективності повинен зробити мотивацію, монетизувавши частину залишку субсидій, які буде зекономлені, впроваджувати енергоефективні заходи. Ви знаєте, я думаю, що тут потрібно просто говорити про ті речі, які ми не починаємо з нуля, да, а які потрібно було просто робити і швидше рухатись. Тому що не можна взагалі казати про якісь зміни, якщо ти нікуди не вирішаєш, а тільки кажеш про те, що це не працює і це не працює. Тому нам потрібно разом, да, сьогодні об'єднатися і голові об'єднань співвласників, і якщо ми програму якусь запускаємо, просто додавати до співпраці.
Тобто ви запрошуєте пана Кучеренка до співпраці, так?
Да, додавати, що потрібно поміняти в цій системі.
Пане Кучеренко, а от питання, я знаю, я бачила, ви подавали разом до суду з пані Тимошенко, з «Батьківщиною», до суду на уряд, на НКРЕ в червні місяці стосовно тарифів. Як зараз справа зрушила з місця чи ні?
Вашого дозволу, я хотів би висловитись, а ви потім обговорите, бо я розумію, важко буде по телефону діалог цей вести. Я просто хочу сказати, я не проти цих кредитів, це не масова програма, і в тому не тільки вина пана Зубка, зрозуміло, що при відсотковій ставці там 25%, розумієте, ця програма не запрацює. Немає в світі ефективного прикладу, коли під такий відсоток проводилася масштабна енергомодернізація. Крапка. Все решта від лукавого, все решта – це перекачка грошей місцевих бюджетів як відсотки державні банки. Я готовий, це окрема дискусія. Я можу сказати, от головне, Перша моя претензія. Те, що робить пан Зубко, фонд енергоефективності, ну правильно, але чому 2,5 роки і ми маємо тільки концепцію? Це треба було робити навіть не йому, а коли тільки Гройсман прийшов на посаду віце-прем'єра, йому треба було починати, а вони почали з розмови про якісь ринкові ціни на газ. Саме тому, що от сьогодні фонд енергоефективності і реальність, вона відстає.
Зрозуміле. Пане Кучеренко, як все-таки стосовно суду?
Послухайте мене, ми в суді доведемо, і це вже вочевидь сьогодні, що ціна на газ була абсолютно немотивована, всупереч закону, всупереч повноваженням, всупереч просто процедурі, просто з голосу внесена на той Кабмін і без всякого обґрунтування встановлена така ціна на газ. Але це буде, ну, безумовно, всіх членів Кабміну стосуватися і пана Гройсмана. Але до пана Геннадія в мене єдине одна претензія. Ну ви ж розумієте, пан Геннадій, що ціна 6,879 для теплокомуненерго при їх боргах 18 мільярдів сьогодні – це загибель, це колапс. Ви не мали права, як міністр профільний, голосувати. Ну хоча б утримались, або витребувало від Гройсмана обґрунтування, від того ж самого Мінекономіки. Його не існує в природі.
Зрозуміли. Дякуємо, пане Кучеренко. Це на телефонному зв'язку був Олексій Кучеренко, екс-міністр ЖКХ, голова спілки власників житла України. Була претензія висловлена стосовно суми по тарифах.
Дивіться, ну я думаю, що була претензія по голосуванню, да, за цю ціну, але я можу сказати, що і пан Олексій відповів в своєму запитанні на свої є відповідь.
Так.
Чому не створювався фонд енергоефективності стільки років? Тому що не було підстав і завжди казали, у нас буде дешевий газ, у нас буде достатньо тих субсидій, які заплатити людям, у нас буде достатньо грошей, щоб погасити дефіцит нафтогазу. Не було умов практично для того, щоб створювати такий інструмент.
Пан Кучеренко сказав, що вони доведуть.
І з іншого боку, да, ринкова ціна на газ. Це питання взагалі створення ринку газу. І ми вважаємо, що це був перший крок для того, щоб крім Нафтогазу на ринку України з'явилися інші оператори, європейські, які також можуть поставляти газ, які можуть конкурувати по ціні. І сьогодні саме встановлення ринкової ціни – це взагалі можливість і підстави створення такого ринку. Те, що стосується теплокомуненерго, які сьогодні дійсно мають борги. Вони мають борги тільки через ту систему клірингових розрахунків, які сьогодні зобов'язують практично мати справу нашим теплокомуненерго тільки з Нафтогазом. Тому, в першу чергу, що ми хочемо змінити, це, по-перше, провести реструктуризацію боргів і дати можливість теплокомуненерго зробити графік, як вони будуть гасити цей Ці борги. По-друге, дати можливість завести на ринок України, крім Нафтогазу, європейського оператора, який дійсно створить конкуренцію. Тоді ми будемо вже говорити не про біржу, з якої ми так сказати, відліковуємо ціну на газ, а вже про конкуренцію між операторами на цьому ринку. І по-третє, це потрібно просто розв'язувати ті проблеми, які накопичилися з часів ще Радянського Союзу. Коли є клірингові розрахунки, коли доступу до ринку теплокомуненерго і ринку облгазів має тільки Нафтогаз, так, і це взагалі те, що сьогодні, якщо ми кажемо про комунальні послуги, то ми повинні дати можливість вибору людям.
Для людей не дуже зрозумілими є клірингові розрахунки і так далі і тому подібне, але люди розуміють, що зараз почнеться політичний сезон, зараз знову будуть суди, зараз знову буде пікетування, політичні сили до цього готові. Як будете вирішувати ці питання?
В першу чергу, я думаю, що сьогодні політики, які йдуть саме в популізм, да, і закликають там запровадити мораторій на тариф, подати в суд на рішення уряду, вони відволікають людей від самого головного, що саме людям потрібно робити в таких умовах, коли дійсно прийнято рішення про ринкову ціну на газ. А людям потрібно рухатись в двох напрямках. Це або написати заяву декларацію про отримання субсидій, якщо їх доход не дозволяє заплатити. І друге, це звернутися за допомогою до держави за компенсацію тих витрат, які сьогодні вони несуть через енергоефективність. Ви ж бачили, да, що от політики пішли на практично канікули. Ніхто не піднімав питання, які тарифи будуть, яким чином рухатись. Да? Ми пам'ятаємо минулий рік, коли йшли місцеві вибори, так?
Ну, вони прийшли, зараз у них виникає. Як ви будете боротися? Чи будете проводити з ними переговори?
Звертатися до людей, і для яких ми чітко запропонували ті речі, які стосуються кожного громадянина. І я думаю, що сьогодні кожна українська родина, вона повинна чітко зрозуміти, що повернення взагалі до дешевого російського газу, за який нас агітували, або до якихось інших ринкових, так сказати, механізмів, які зможуть, так сказати, дати подвійну ціну на газ, не буде. Нам потрібно зробити дуже прості речі. Нам потрібно для того, щоб тим людям, які не можуть допомогти, але за рахунок того, що буде зменшено видатки на Нафтогаз і компенсація розмазування цієї ціні і по комерційним фірмам, і по населенню, дати можливість збільшити пенсії, дати можливість збільшити доходи саме тим бюджетникам, які сьогодні є і вчителі, і освітяни, і охорона здоров'я.
Це не зовсім енергоефективність. Скажіть мені, будь ласка, ну, все у нас декомунізується зараз, а от житловий кодекс ні, він починається зі слів от, про велику жовтневу соціалістичну революцію. Коли занесете в парламент проект житлового кодексу?
Ви знаєте, в першу чергу ми повинні рухатись такими простими кроками, які займаються реформуванням, будемо так казати, стосунків між споживачами і надавачами послуг. Тому закон про житлово-комунальні послуги, закон про 417, закон про комерційний облік, фонд енергоефективності.
Все-таки коли?
Це дуже важливо. Якщо потрібно поміняти шапку в старому кодексі УССР, то це не питання. Нам потрібно поміняти взагалі цей житловий кодекс. Але для того, щоб
На коли поміняєте? На коли поміняєте?
житловий кодекс саме України, я вам скажу, що за це складне питання не взявся жоден уряд або жоден скликання Верховної Ради УССР.
Так. Ну комусь же треба починати.
Тому поміняти шапку це можна дуже швидко. І я думаю, що я попрошу депутатів для того, щоб не перевантажити уряд, це зробити буквально на цьому пленарному засіданні. А от з приводу підготовки нового житлового кодексу нам потрібно як державі просто запровадити інші інструменти взаємовідносин. В цьому напрямку ми рухаємося. Є житлові комунальні послуги, є 417 закон, є закони про комерційний облік.
Взимку буде тепло, світло.
З приводу тепла я можу обіцяти, що на сьогоднішній день абсолютно підготовлений теплокомуненерго до зими. Готується житловий комплекс, і він у нас в розмірі зараз 85%. Зараз всі міністри за дорученням прем'єр-міністра починають їздити в регіони для готуватися.
Готуються. Одним словом, люди налякані тим, що колектори будуть виселяти за несплату. Будуть чи ні?
А скажіть, будь ласка, був ще хоч один випадок, коли за несплату комунальних послуг виселили будь-яку родину? Давайте перестанемо лякати взагалі людей цими питаннями.
Не будуть. Не будуть. Дякую. Це була програма «Ваша Свобода». І сьогоднішнім гостем був віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального будівництва, регіонального розвитку та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.